Привіт! Сьогодні ми з вами розблокуємо справжню суперсилу, і належить вона одному з найенергійніших розділових знаків – тире. Бо знаєте, це ж не просто якась там риска на папері. Ні! Це характер, це швидкість, це емоція. Якщо його опанувати, то й письмо, і мовлення стають ну просто набагато виразнішими. Ну що, давайте розбиратися.
І щоб одразу, от просто з місця відчути цю різницю, подивіться на сюди. От двокрапка. Це, знаєте, така пауза, коли речення ніби зупиняється, щоб подумати, щось уточнити, пояснити. А тире – це ж зовсім інша історія. Це справжнісінький трамплін, який просто запускає думку вперед. Двокрапка пояснює, а тире діє. Це, по суті, чиста енергія в тексті.
Гаразд. І щоб по-справжньому приборкати цю енергію, нам з вами треба навчитися її, ну, буквально відчувати. Бо вся справа, вся магія у правильній інтонації. Саме інтонація – це той самий ключ, що відмикає справжній сенс речення з тире. А ось і головний секрет. Уявіть собі, що інтонація речення з тире – це така собі гірка або навіть трамплін. Спочатку на першій частині речення ми ніби розганяємось, і голос наш летить вгору. Потім саме тире. Тут ми на мить зависаємо в повітрі, на піку, робимо таку коротку, але дуже виразну паузу, а потім фух, стрімко летимо вниз на другій частині, ніби приземляючись. Тобто запам'ятовуємо цю просту схему: підйом, пауза і різкий спуск.
Ну а тепер час для практики. Давайте но спробуємо разом. Станьмо на хвилинку диригентами власної мови. От візьмемо речення «Защебетав соловейко, пішла луна гаєм». Читаючи першу частину «Защебетав соловейко», піднімайте руку вгору. Нумо, спробуйте прямо зараз. На самому тире зробіть такий різкий жест долонею, ніби розрубуєте повітря. А на другій частині «пішла луна гаєм», плавно опустіть руку. Повірте, оця м'язова пам'ять, вона творить дива, вона допоможе фізично відчути цю динаміку.
Так, гаразд, з інтонацією, здається, розібралися. Тепер час переходити до правил. Але погодьтеся, довгі, нудні списки – це не цікаво. Тому ми згрупуємо все у три прості, зрозумілі ключі. Назвемо це тріада тире, а розкрити ці ключі нам допоможе один хитрий метод – метод сполучника-невидимки. Цікаво? Тоді слухайте далі. Ось вона, наша тріада. Дивіться, перший ключ – це логіка. Вона відповідає за причину та наслідок, за час і умову. Другий ключ – це конфлікт. Тут усе просто – різке протиставлення. І третій ключ – образність. Це територія яскравих порівнянь і раптових, несподіваних подій. Запам'ятали? Логіка, конфлікт, образність. Що ж, давайте розпакуємо перший ключ – логіку.
Тут тире пов'язує дві події, де одна є або умовою, або причиною для іншої. І як себе перевірити? Дуже легко. Треба просто спробувати вставити на місце тире наші сполучники-невидимки, наприклад, якщо то, коли то або тому. Дивіться, наприклад, робиш добро – не кайся. Який тут сполучник-невидимка? Правильно, якщо робиш добро, то не кайся. Або ось ще, повіяв вітер, пішла луна. Ну тут же явно чується тому, правда? Повіяв вітер і тому пішла луна. Все логічно. Переходимо до другого ключа. Це конфлікт. І це, мабуть, найпростіший для розуміння випадок. Тут тире працює, знаєте, як такий гострий меч, що різко розсікає речення на дві абсолютно протилежні думки. А сполучник-невидимка тут, звісно, «а» або «але». Це завжди звучить дуже виразно, дуже динамічно. От просто послухайте, як це грає. Ще промені сплять, а вогні вже горять. Контраст просто неймовірний, чи не так?
Ну і нарешті третій ключ – образність. Тут тире – справжній митець. Воно може робити дві речі. По-перше, створювати яскраве влучне порівняння. Тоді ми можемо підставити невидимі «ніби» або «мов». Ось як тут «говорить, шовком вишиває». Тобто говорить так, ніби шовком вишиває. А по-друге, тире може створювати ефект раптовості. Тоді наш сполучник-невидимка – це і раптом. Наприклад, оглянувся і раптом мати стоїть. Це, до речі, дуже улюблений прийом письменників, щоб створити напругу і здивувати читача.
А тепер увага! Найцікавіше! Починається дуель титанів – тире проти двокрапки. Це, без перебільшення, найчастіша помилка і найбільший головний біль. Тож давайте зараз раз і назавжди розберемося, як у цьому поєдинку завжди обирати правильного переможця.
Уявімо на мить, що ми з вами режисери в кіно. От дивіться, двокрапка – це такий повільний, плавний наїзд камери, зум. Вона ніби каже нам, а тепер давайте подивимось детальніше, і розкриває нам якісь подробиці. А от тире – це різка монтажна склейка. Клац! Один кадр миттєво змінює інший. Це створює динаміку, ефект несподіванки і штовхає сюжет уперед.
А якщо кіно – це не ваше, то ось ще одна проста аналогія – стрілка логіки. Запам'ятайте, двокрапка – це завжди стрілка, що вказує назад. Вона відповідає на питання «а чому так сталося?», тобто пояснює причину. А тире – це стрілка, що дивиться тільки вперед. Вона відповідає на питання «ну і що з того? Що було далі?» Вона показує нам наслідок. Все дуже просто. Причина – назад, наслідок – вперед.
І нарешті мій улюблений суперпростий лайфхак – це тест на слово «бо». Дивіться, як це працює. Якщо на місці розділового знака ви можете спокійно вставити слово «бо», тобто «тому що», то це, я вам гарантую, на дев'яносто дев'ять відсотків двокрапка. А от якщо «бо» туди ну ніяк не лізе, а натомість проситься слово «тому», це стовідсоткове тире. Легко, правда? І дуже надійно.
Ми з вами вже майже на фініші. Але попереду є ще одна дуже хитра пастка. Іноді тире, знаєте, вміє маскуватися. От як відрізнити тире у простому реченні від тире у складному? Давайте зараз виведемо на чисту воду цього самозванця. От справді, як його виявити, цього самозванця? Речення, яке виглядає складним, а насправді є простим. Це класична пастка на всіх тестах. Як у неї не потрапити? Відповідь, як не дивно, дуже проста, і вона лежить, уявіть собі, у звичайній математиці. Найнадійніший метод, який ніколи не підведе, це наш детектор граматичних основ. Все, що треба зробити, це порахувати, скільки в реченні є двигунів, тобто пар підмет присудок. Якщо двигун лише один, речення просте. Наприклад, Київ – столиця України. Один двигун. А якщо двигунів два або більше, речення складне. Наприклад, прийшла весна, розквітли квіти. Перший двигун – весна прийшла. Другий – квіти розквітли. Два двигуни. Бачите, жодної магії, чиста граматична арифметика. А щоб це запам'ятати ще й візуально, уявіть собі дві картинки. У простому реченні тире – це як знак рівності, як терези. Воно показує, що одна частина дорівнює іншій. Книга – це друг. Книга дорівнює друг. А от у складному реченні тире – це вже не терези, а стрілка. Стрілка, яка показує наслідок і штовхає дію вперед. Ударив грім, і внаслідок цього здригнулась земля. Отже, терези проти стрілки. Проста асоціація, яка завжди допоможе.
І ось тепер, коли ми розібрали всі правила і пастки, ми підходимо до найголовнішого. Треба зрозуміти, що тире – це не просто якесь сухе правило з підручника. Ні. Це потужний інструмент стилю. Це свідомий вибір автора, який хоче надати своєму тексту особливого характеру, емоції та ритму.
Подивіться на цей геніальний приклад від Панаса Мирного. «Не зоря ясна грає, дівоча врода душу гріє». Задумайтесь, чисто граматично тут можна було б поставити і кому, але автор обирає саме тире. Чому він це робить? А для того, щоб створити напружену, виразну паузу, щоб підкреслити емоцію, щоб різко, як мечем, протиставити одне одному. Звичайно, зоря грає і щось набагато глибше – дівоча врода душу гріє. Ось це і є той самий авторський знак, який перетворює звичайний текст на справжнє мистецтво.
Отже, який наш головний висновок? Тире – це не просто риска, це інструмент для керування ритмом, емоцією і силою всього тексту. Коли ми використовуємо його свідомо, ми стаємо справжніми редакторами власних думок. Ми можемо робити їх гострішими, точнішими, виразнішими і набагато динамічнішими.
І наостанок, як завжди, невеличке творче завдання. Народна мудрість обожнює тире. Згадайте, вік живи, вік учись. А тепер, коли всі секрети розкрито, спробуйте створити власне сучасне прислів'я з тире. Може, про інтернет, чи про навчання онлайн, або про дружбу в соцмережах. Подумайте про це, буде цікаво. Дякую за увагу і до нових розборів.